Привіт, мої любі друзі! Україна – рідний край, золота, чарівна сторона. Сьогодні, 24 серпня, свято нашої рідної країни. Ми святкуємо День Незалежності, самостійності нашої держави.
З днем народження, моя держава, святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди тільки добра слава про мою країну звідусіль.
Щасливі ми і пишаємось тим, що народилися і живемо на багатій, чудовій, мальовничій землі у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. І де б ми не були, скрізь відчувається поклик рідної землі. Хвилюємось до сліз, зачувши рідне слово.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка в мами і я. Українкою називаюсь, тою назвою пишаюсь. Тато, мама, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Діти, я вас в цей день вітаю з великим святом. Прошу вас пам'ятати, що наша країна, Україна, була і буде завжди незалежною, вільною і могутньою.
У теперішні нелегкі дні ми будемо спільно і непохитно і далі відстоювати суверенність нашої держави, примножувати її традиції та блага, як того вимагає совість і сумління. Нехай Господь береже всіх нас. Слава Україні!